Вами Фрайверс, і нині ми будемо проходити ем, виживання. Бой з тінню. Це така гра. Ну і в мене якийсь там десять, чотирнадцятий, точніше, уровень. Ну, я до, довго проходив ті чотирнадцять уровень. А нині ми будемо проходити виживання. Поки не пройдемо аж до десяти уровня. Виживання. І проходимо. У нас є тут. Тут у нас сині ігроки. І повільність наставимо. Ну-ка. Теж так. Яркість. А тепер скоріше буде. Ну-ка, замочу. Ой, він втікає. Ще трошки. Ой. Це То капець, там стільки грошей треба платити за броню, що капець. Там вже по двадцять, по тридцять тисяч треба мати, щоб купити броню. Це найбільше, що в тій грі треба робити. Купляти тільки броньку за більші гроші. Так. У, давай бийся. На. І нічого. То вони зараз такі легенькі ще поки. Там в восьмому, дев'ятому уровні вони будуть дуже тяжкі. Ну, як зроблена гра, так і буде зроблена. Забираю в мене багато тополок. Жизнь. Так.
Не зараз двадцять чи чотирнадцять тисяч, я не пам'ятаю. Oh my God. Знов той. Не люблю. Дуже довго б'ється. Тікай більше, аніж б'ється. Oh my God. Він б'є мене тільки, а я його не можу одного, ні одного удару зробити. Ай. Так. І ах ти ж. Без you. Oh my God, що це? Найбільше оружие в тій грі. Таке я його виграваю дуже скоро. Щось. Oh my God, він перший раз за цілий е, місяць мене вдарив. Перший раз тільки. Як я грав цілий місяць, він мене ще одного разу не вдарив, но нині перший раз. Ну да. Так. І то, що один тільки удар. Ну, сьомий. Щоб я просто я всі ті всі уровні. Oh my God. Ну, хоч трохи пройшли. вісімдесят шість. Ну, це що мало. Ой. Це реклама. З вами був Фраєр і всім пока!